Тиждень знань з безпеки життєдіяльності. Дитина та природа. Небезпечні явища природи. Природні стихії – це природня сила. Людина не вміє керувати ними. Вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитися в пастці, давайте пригадаємо їх та правила поведінки. Відгадайте загадку. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла 6 горошин Інна, і у неї тепер ангіна. Що це? Це град. Град – це явище, при якому з неба падають шматочки льоду. При можливості залишайтеся вдома, вимкніть електроприлади, відійдіть від вікон. Якщо ви на вулиці, захистіть голову речима і сховайтеся в приміщенні. Жили братик і сестриця, люди бачили дівицю, а про брата тільки чули, хто ці незнайомці були. Це грім і блискавка. Під час грози уникайте відкритої місцевості, не наближайтеся до води, не стійте під деревом, не розмовляйте по телефону. Якщо знаходитесь в приміщенні, закривайте вікна і двері. У негоди непогоди друг був вітровій. Як вони вдвох танцювали, починався буревій. При сильному вітрові на вулиці тримайтеся подалі від рекламних щитів і дерев, сховайтеся в найближчій будівлі. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть від них, вимкніть всі електроприлади. Тягне шапку дід на вуха, баба одягла кожуха. Тут у нас один прогноз, є на вулиці мороз. Перед виходом на вулицю намагайтеся поїсти. На морозі весь час намагайтеся рухатися, вживайте більше теплої рідини, ховайтеся від вітру. Йшов хлопчина через ліс, молоко в циберку ніс, хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, ріка. Це туман. При сильному тумані залишайтеся вдома. Якщо ви на вулиці, то не підходьте близько до дороги. Завірюха в гай прийшла та сестрицю привела. Сніг кружляє, не стелиться, звуть її Хурделиця. Під час хурделиці потрібно зачинити всі вікна та двері, обмежити своє пересування на вулиці. Якщо ви в автомобілі, зупинитись і періодично розгрібати сніг. Дерева по коліна у воді стоять, сонячні промінчики виблискують, горять. Зупинись і пильно подивись туди. Що це за симфонія сонця і води? Це повінь. Зберіть документи і речі, вимкніть воду, газ, світло, підніміться на верхні поверхи або дах. А негоду, непогоду вітер здув і хмари в воду. Пішли хвилі синім морем, називається то шторм. У жодному разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережи себе завжди. Дякую за увагу!